У позаміському таборі відпочинку «Прикордонник» напередодні було особливо гамірно та незвично. Сюди, у мальовничу місцину, до дітвори завітали гості. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій та правоохоронці провели для юних відпочиваючих профілактично-показовий захід. Діти у захваті не знали, що перше дивитися, чи то бігти до пожежників у спецтранспорт, чи спостерігати і брати участь у складанні та розкладанні зброї, прийомах рукопашного бою або ж приміряти на себе амуніцію. Дітвора, не соромлячись, розпитувала рятувальників та міліціонерів про їхню небезпечну роботу, про засоби захисту та техніку. Примірявши міліцейські обладунки, дівчата кажуть, що це точно не для них. Шоломи та щит важкі, але заради експерименту було цікаво.
Дуже сподобалась форма та особливо цей шльом.
Мені подобається, але якщо кожен день таке носити, то тяжко звикнути чуть-чуть.
А от хлопцям сподобалась не лише амуніція. За декілька хвилин вони, здається, побачили і випробували усі спецзасоби правоохоронців та повправлялись в рукопашному бою.
Різну зброю, подивитися на машини і дізнатися все, що у них є там всередині.
Головне, що я поговорив в рупор. Це була моя мрія номер один.
Я сьогодні розібрав автомат Калашникова. Ну, захоп, ну, захоплююче і дуже інтересно. Саме тяжкіше надіти ствольну коробку.
Бо я люблю пістолет, автомат, рукопашний бій.
Мені понравився більше рукопашний бой.
А чому?
Тому що я ходжу на греко-римську боротьбу і мені подобається.
На рукопашному бою був.
І як тобі?
На мені робили всі прийоми, мені це дуже знадобиться в житті.
Ну, ти вважаєш, що чоловікам потрібно знати, як битись, як захистити себе, своїх рідних?
Я вважаю, що не тільки чоловікам, а й жінкам. <laughs> Дуже це знадобиться.
Рятувальники приїхали у табір на пожежній машині, яку дітвора з цікавістю розглядала і навіть побувала за кермом спецтранспорту. Окрім цього, бажаючі могли приміряти вогнетривкі костюми.
Раніше я не приміряв, ну як? Жарко, карманів нема. Запотівши все, стекло. Ну так то нормально.
Скільки ти хвилин в ньому пробув?
Ну десь п'ять, ну можна тільки три, казали.
А загалом бачив вже колись обладнання пожежників, міліціонерів?
Ні, я ще не бачив. Сьогодні перший раз бачу.
Дуже цікаво, я дізнався, де що лежить, і перший раз там побував.
Тобто ти перший раз побачив спецтехніку пожежників?
Так.
Багато чого бачила, пожежну машину, залазила в неї, зброю бачила. Дуже велика зброя. Хотілося б самі постріляти з неї, попробувати, що це таке. Як це міліціонери це все роблять.
Працівники міліції та служби надзвичайних ситуацій запевняють, такі заходи проводити необхідно. Окрім того, що діти наочно можуть побачити спецзасоби і техніку правоохоронців та пожежників, не менш важливим є спілкування дітей з представниками відповідних служб.
Традиційно склалося, що ми стараємося брати велику участь в вихованні дітей, таких от молоде наше покоління.
В дусі поваги до законності, до нашої держави. Стараємося більше їм ді- приділяти уваги для того, щоб їх виховати, пояснити їм е, дійсно ті цінності, цінності закону, ті цінності правопорядку, які треба дотримуватись для того, щоб все-таки наша держава стала правовою в повному плані, виховати майбутнє покоління працівників правоохоронних органів, пожежників, рятувальників і просто дійсно нормальних людей, які будуть далі будувати, розбудовувати наше місто, нашу державу.
Проводимо щорічно такий спільний рейд, залучаємо так само працівників міліції, різні інші служби для демонстрації пожежної техніки, для вивчення з дітьми правил пожежної безпеки, поведінки на воді, так як це питання дуже актуальне в, на, ну, в даний час, для їхнього розвитку, може, як не з першого разу, то з другого всім дійде вже такі ті правила поведінки, як їх треба дотримуватися, і як все зробити для того, щоб уникнути біди, якоїсь небезпечної ситуації, як правильно діяти в різних надзвичайних ситуаціях.
Насамкінець рятувальники порадували дітвору імпровізованим гасінням пожежі. Малеча, не боячись промокнути на випередки, бігала під струмом води. З радісних та усміхнених облич дітей можна було впевнено сказати, такий профілактичний і повчальний захід їм сподобався.